Дівчата та хлопці, давайте подивимось трошечки інший розклад, взагалі не про відносини, а про те, яка ви відьма або відьмак на темній колоді Гоеції. От захотілося мені подивитися, можливо, ви хтось з вас впізнає себе і взагалі зрозуміє щось для себе. І, знаєте, хочеться сказати, що ця сила, вона взагалі у кожної людини є. Але є люди, які розкривають її, які знають про це, а є люди, які відмахуються від цього і не бажають. Але це не означає, що у вас цього немає. Розумієте? А також я хочу сказати, що якщо ви знаєте це про себе або відчуваєте, то є такий аспект, якщо ви точно знаєте, що у вас є помічник, наприклад. Помічник буває різний. Є помічники більше, ну, по християнському, так би мовити, лексиконі, це з християнством прийшло. Їх називають бісами. А взагалі є родові помічники. Які вони, ви можете дізнатися, якщо ви будете це відкривати у себе. Ну, наприклад, якщо ви захочете дізнатися. Для цього вам потрібна мантика або будь-який інструмент, який розкриє, або звернення до майстра, який вам розкриє ці моменти і аспекти. І так, давайте подивимось зараз про вас. Подумайте тільки про себе. Приберіть зайві думки, ні про що і ні про кого ви більше не думаєте. Я просто вам установку роблю. І ми зараз подивимось, хто ви зараз, і потім, яка ви людина. Відлюдник. Це може мова йти про те, що ви зараз у фазі глибокого переосмислення, пошуку. Ви зараз можете взагалі бути спеціально, я хочу зауважити, якщо ви одна. І це не говорить про те, що біля вас нікого немає. Це говорить про внутрішній стан. І ви можете, знаєте, у вас можуть бути якісь події, пов'язані з цим, що ви от Якось відокремлюєтесь від всіх, так би мовити. Вас кидають в щось, щоб ви робили, зосереджувались на собі. Розумієте? Це про ізоляцію від зайвих шумів. Це про зосередження на процесах внутрішніх. Це ви дивитесь у себе. Це ви шукаєте внутрішнє світло та, так би мовити, компас. Це відповіді в тиші, в зовнішньому світі. Лицар жезлів. Це, давайте ще, от мені просто цікаво, туз жезлів. І ще одну. Королева жезлів. Ну, вже показує, що ви відьма або відьмак. Цікаво. Цікаво. Дивіться, лицар жезлів і туз жезлів, ну такі вогняні, і королева жезлів. Вогняні такі енергії дуже сильні. Це про дуже активність вогняних карт, і ви зараз натхненні, ви дуже рішуча людина, ви готова діяти, робити, впливати. Знаєте, це про готовність вже змінювати свій вектор. Розумієте? Це про потужний потенціал вас. Це очікування моменту старту. У вас вже горить внутрі такий вогонь, просто оцей промінь. І це про ви будете, вас оце вас штовхає вперед. Розумієте? Королева жезлів – це практика. Це ви зростаєте свою силу, це образ магічної, впевненої в собі жінки або чоловіка. Тобто ви, дивіться, тут ви можете бути як жінка, так і чоловік. Відлюдник – це може бути взагалі чоловік, який зараз шукає себе. І просто у вас дуже багато вогню, який вже, ви знаєте, ну просто вже от-от-от, або от-от, або ви вже розвиваєтесь. Це про володіння своїм внутрішнім вогнем, ви вмієте їм володіти. Чи це чари, це харизма, магнетизм, це ви зараз балансуєте, хочеться сказати, від внутрішньої самотності і зовнішньої сили, такого впливу. Ви взагалі можете вже діяти. Це про новий шлях якийсь. Ви готові на новий шлях. Розумієте? Яка ви людина? Ви сильна людина. Якщо ви це не знали, то я вам говорю про це.
Ви просто не знаєте свої сили. Ну. І так, яка ви відьма, маг, жриця? Дівчата, хлопці, це про глибину, це про інтуїцію, це про посвячення. Ви вже посвячені? От напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене таке йде враження. От дивіться, королева жезлів і жриця – це молодша сестричка жриці. Я от на своїх розкладах завжди, якщо потрібно, зауважу на цьому. Ви не просто людина, яка щось там здогадується. Ви, можливо, навіть практик. Ви можете дивитися, зараз мене можуть дивитися практики, які вже вміють і які вже роблять. Ви можете навчатися, розвиватися, ви можете тримати це в таємниці, до речі. Ви носій знань, доступ до прихованого, вам можуть снитися дуже такі глибинні сни. Ви можете навіть напишете, от мені цікаво просто, вам було таке, коли ви уві сні як в астрал попадали? Ви слышали якісь до вас звернення? От мені цікаво. Тому що у вас це розвинуто дуже сильно. Ви дуже сильна внутрішня людина. Ви дуже багато чого знаєте і мовчите, тому що жриця, вона має таємницю, вона знає, що таке світло, вона знає, що таке темрява. Тобто це розділення наше, щоб ми знали, взагалі у Всесвіті немає тьми в тому сенсі, як її малюють, і світла. У нас світ дуальний, як і ми. І це дуже внутрішня сила, ви можете навчатися, ви можете самі вже навчати. Ви, ну, практикуєте, ви мантику можете знати, ви можете інші інструменти, які використовуєте, знати, ви можете робити вже щось. Тобто тут, ну, люди такі серйозні. Тобто це не про профанів. Якщо ви це не знали, то, ну, я не знаю тоді. У вас дуже сни такі, ритуали ви можете робити. Тут жіноча містика, дуже сильна енергія жіноча.
Четвірка пентаклів. І порожня карта, тобто говорить про те, що я все вже сказала. Четвірка пентаклів – це ви обережно захищаєте свої знання, не розкриваєте просто так все. Ви володієте знаннями і енергією, але не витрачайте їх марно. Тримайте свою силу в собі. Це відьма-хранителька, яка вміє зберігати себе, простір свій і пускає коло, ну, не пускайте кого за попало. І по порожню карту, то це ваше унікальне щось, тобто щось ви ще або не розкрили, або у вас дуже багато напрямів. Тому вас вітаю!